Або, наприклад, людина, вона флегматична, вона любить спокій, вона любить тишу, але їй здається, що вона має бути душею компанії, вона там спілкується, вона постійно кудись себе змушує бігти, чогось досягати, хоча їй це насправді не притаманно. Чи навпаки, людина холеричного темпераменту, як я, наприклад, і такій людині треба постійно кудись йти, бігти, спілкувати, щось робити, чогось досягати, якісь враження, емоції і так далі. Тому подібна людина, наприклад, в неї сидяча робота, і вона не може дозволити собі цю активність. Або так, як я, наприклад, в декреті людина, я не можу пересуватись, поїхати, куди я хочу, спілкуватись стільки, скільки я хочу, спортом займатися стільки, скільки я хочу, і я себе штучно гальмую. І таким чином люди дуже багато насилля і дискомфорту вносять в своє життя. І це не просто психологічно навантажує і порушує стан, це ще й гормонально, фізіологічно навантажує, тому що ми ж для того, щоб забезпечити такий ритм життя для нас неприродній, некомфортний, ми штучно стимулюємо свою гормональну систему, свої надирники. Вони виділяють адреналін, кортизол. Це впливає і на нашу нервову діяльність, і на обмін речовин. І таким чином ми і гормональну свою систему псуємо, псуємо своє здоров'я.